Моя земля свята, повна життя і добра, даруй нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі, вдячні тобі одній. Ти нам несеш життя і світле майбуття, любов і мир життя. Тобі країна стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
Ми шкільна агітбригада, екології громада.
У цей день раді привітати вас.
Ми прийшли не для забави, в нас для вас важливі справи.
Серйозні питання екологічне виховання.
Слухайте, почуйте, збагніть розумом.
Відчуйте серцем.
Зрозумійте душею.
Відчуйте природу в собі.
Вас вітає команда юних екологів з Малого Ходачкова.
Дивоцвіт!
Наш девіз.
Дивоцвіт! Дивоцвіт! Ми шлемо всім привіт! Всі рівняйтеся до нас, бо світ навколо просто клас! Агітбригада «Дивоцвіт». Агітуємо завжди. Час настав прозвітувати, що зробили ми. Ми!
На території школи посадили туї та плодові дерева.
Ми!
Доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми!
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми!
Беремо участь у різноманітних виставках та проектах.
Ми!
Подорожували мальовничими Карпатами.
Ми! Проводимо агітаційну роботу на захист ранньоквітучих рослин.
Наше кредо.
Любіть природу, як дівочу вроду.
Ти знов не спиш, зброя навскізь, кров, сон, злість, то пливу знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град огню нарешті зникне з неба, на що ви пережили, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо.
Щасливі ми, що народилися і живемо на чудовій багатій землі.
Тут жили наші прадіди.
Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини одвічних добрих традицій.
Тут ми робили свої перші кроки і відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе.
Тут ви навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Це наша земля, це наша Україна.
Однією з найважливіших екологічних проблем в Україні під час війни стало забруднення повітря, води та ґрунту. Постійні бомбардування та обстріли міст і населених пунктів призвели до викиду великої кількості токсичних хімічних речовин у навколишнє середовище.
Ці хімікати забруднили ґрунт, джерела води та повітря, спричинивши низку проблем зі здоров'ям місцевого населення, включаючи респіраторні захворювання, подразнення шкіри та різні види раку.
Постійні бомбардування та обстріли лісів завдали значної шкоди екосистемі, і багато видів рослин і тварин були змушені покинути свої домівки. Це значною мірою вплинуло на біорізноманіття, а також вплинуло на життєдіяльність місцевих громад, які залежать від лісу як джерела їжі, палива та інших ресурсів.
Війна також завдала значної шкоди інфраструктурі України, включаючи заводи, електростанції та нафтопереробні заводи. Це призвело до розливів і витоків небезпечних матеріалів, таких як нафта, хімікати та радіоактивні речовини, у навколишнє середовище.
Екологічна небезпека, з якою стикається Україна внаслідок збройного конфлікту, також посилюється промисловим фоном країни. Важка промисловість є значною частиною економіки України, особливо на сході країни. Найбільша атомна електростанція в Європі розташована в Україні, в місті Запоріжжя, а промисловість України створює майже двадцять дев'ять відсотків її власного внутрішнього продукту.
На додаток до шкоди, завданої війною, конфлікт, що триває, також перешкоджає зусиллям, спрямованим на вирішення екологічних проблем у регіонах. Відсутність стабільності та безпеки ускладнила доступ екологічних організацій до територій, які потребують уваги, а обмежені ресурси, доступні для захисту довкілля, були перенаправлені на інші потреби, такі як охорона здоров'я та продовольча безпека.
Як може дбати про довкілля кожен із нас?
Відмовитися від поліетиленових пакетів екологічно та економно.
Відмовитись від одноразового посуду та пляшок.
Заощаджувати воду та електроенергію. Сортувати сміття і віддавати на переробку.
Піклуватися про зелені зони й висаджувати дерева.
Сортувати й правильно утилізувати сміття.
Прискорювати перемогу і звільнення земель.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Колись скінчиться оце лихо, колись в країні стане тихо, людському горю прийде край і зацвіте наш рідний край.
Колись країну нашу запитають, яку у всьому світі поважають, як вистоять вона змогла, як у війні перемогла.
І з гордістю розкаже Україна про всіх людей, про кожного з країни.
Лише у мене є такі захисники, пишатись ними буду навіки. А волонтери, лікарі – відважні люди, їх в приклад ставить завжди буду. Мені усіх вважай до болю, але за нами правда й воля. Давайте промовляти в унісон, що Харків, Миколаїв і Херсон, куточок будь-який, що зараз у руїнах, це все земля, це наша Україна.
Країно рідна, ти лише тримайся, ти вистоїш, ми вірим, не здавайся. Міста твої ще будуть процвітати, а люди почнуть додому повертатись.
Сьогодні ніхто з нас не має права втрачати віру в перемогу. Наші Збройні сили роблять все можливе, щоб вигнати ворога і захистити нашу батьківщину.
І ми обов'язково переможемо! Коли зло панує в світі, дуже тяжко людям жити, ми звертаємось до Бога, молимось про допомогу. Любий Боже, нам допоможи. Знов добро і радість поверни. Хай вони панують на землі, щоб щасливі діти в нас росли, щоб світило сонце в небі, щоб співала вся планета, треба зло від нас прогнати і добро в наш край позвати. Любий Боже, нам допоможи. Знов добро і радість поверни. Хай вони панують на землі, щоб щасливі діти в нас росли.